Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую курячі рублені котлети з сиром та ананасами. Це мій улюблений рецепт. Починаю готувати. Куряче філе я нарізала дрібними шматочками. Додаю до курячого м'яса тертий твердий сир та шматочки консервованих ананасів. Далі додаю яйця, майонез, крохмаль та все перемішую. Додаю сіль та спеції і ще раз все перемішую. Ще до маси можна додати дрібно нарізану цибулю. Я цього робити не буду. Далі краще поставити миску з масою, накривши її харчовою плівкою в холодильник на 1-2 години. Я ж сьогодні буду смажити котлети зразу. Смажу котлети на розігрітій сковороді з олією, з обох боків на середньому вогні до золотистої скоринки. В цьому рецепті курячих рублених котлет дуже вдале поєднання ніжного м'яса, сиру та соковитих ароматних ананасів дає неперевершений смак. Вони смачні, як гарячі, так і холодні. Я пропоную вам приготувати ці котлетки на святковий, а саме новорічний стіл. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!